Ніколи і ні за що дорослим не позаздрю. На них дивитись просто сміх. Скажіть, хіба життя у них, коли нічого в світі не можна їм робити? Не можна їм на дерево, ось це й дуже просто, аж на вершечок зертись, адже вони дорослі. Не можна грати у футбол на вулиці завзято і у вікно, забивши гол, через паркан тікати, ти серед парку по траві. Босоніж без сорочки не можна погасати їм, адже вони дорослі. А я, як тільки я схотів, м'яча ганяв аж п'ять годин. І на клен собі заліз, сховався в теплім листі, сидів і позирав униз, ще наче шпак посвистував. А потім бігав по траві та в ній метеликів ловив. Оце життя хороше, не те, що у дорослих. Та ще скажу по честі, щоб ви про все ж знали, дорослим можна дещо, хоч дуже й дуже мало. Ну, з'їсти пуд морозива дозволено дорослому, ну, можна скільки влізе, дивитись телевізор. Ну, може ще не спати і цілу ніч читати. Але ж хіба ж то здасться така дрібниця щастя? Тому ніколи і ніде дорослим я не заздрю. Бо я дорослим буду теж, а він малим ні за що.